Всім вітання, мене звуть Nataliia Valuieva, я понад 15-16 років, вже може більше, є енергетичним практиком, є людиною, яка працює з підсвідомістю людей, і понад 6 років вже викладаю тілесно-енергетичні процеси від Міжнародної академії Access Consciousness. І ми сьогодні продовжимо з вами тему страху проявлення. А саме, чому цю тему я хочу більш детальніше з вами розібрати? Тому що кожна з нас людина має своє божественне призначення. Фактично, всі мої сесії, всі мої роботи з людьми направлені на те, щоб розпакувати вашу душу і нарешті ви пробудилися, почули свою душу і почали йти шляхом свого божественного призначення. Але страх проявлення, він є найбільшим таким страхом, що заважає вам чути свою душу і йти впевнено і рішуче шляхом свого божественного призначення. І сьогодні я хотіла розповісти вам історію, яка основна причина є тому, що люди можуть не прислухатися або швидко здаватися і не йти шляхом свого божественного призначення. Наприклад, коли ви відчули, що це поклик вашої душі, що це ваша стихія, що це ваша ніша, і ви бажаєте розвиватися, реалізувати себе в цій ніші, ви починаєте себе позиціонувати як експерта в цій ніші і, відповідно, заявляти про себе як експерта в цій ніші. І я хочу поділитися своїм досвідом, своїм особистим досвідом, коли я вперше починала заявляти публічно, голосно на шпальти, не знаю, як правильно назвати, соцмереж, що я є експертом по роботі з підсвідомістю. Я працюю з людьми, в моєму досвіді дуже багато людей, які змінили своє життя до невпізнаваємості, тому що вони обрали своє життя, ідуть шляхом свого божественного процвітання, свого божественного призначення. І от я згадую історію, коли я почала працювати з людьми, почала в соцмережі знімати відео і розповідати: ось дивіться, у цієї людини змінилось це, ця людина стала такою краще, ця людина дозволила собі то, та людина собі дозволила то, а для тієї людини проявилося там ще щось проявилося. І кожного це своє. Я пам'ятаю, перше відео я знімала в авто. Чому я робила це відео в авто? І це були такі стандартні відео. Всім привіт! І відео в авто. Це були такі, знаєте, односюжетні відео. Чому я робила це в авто? Тому що вдома в мене не було умов, щоб це відео знімати, плюс постійна так маленька дитина, постійна метушня, ну, тобто вдома безліч домашніх справ і в тебе немає часу.
На роботі то також, хто там буде на роботі ще знімати, коли там йде робочі моменти. А от в авто це мій вільний час, де є я, дорога і авто. І відповідно я можу взяти телефон і знімати відео, не боячись, що хтось мені буде заважати, хтось буде там осуджувати за так тримаю телефон чи не так, щось те казала чи не те. І я почала знімати відео в машині. І ви знаєте, самі близькі, самі рідні люди почали ж за мною спостерігати у Фейсбук. Тоді ще був популярний дуже Фейсбук, Інстаграм ще був маловідомий. Почали спостерігати Фейсбук. Скільки осуду, скільки зауважень я отримувала від своїх рідних і близьких. Це були і свекруха, і свекор. Потім вони так налаштовували гарно моїх батьків, почали батьки мене осуджуватися, це небезпечно, що ти там говориш, чи ти тут не блогер стала, які ти там відео знімаєш, що ти там розказуєш, що ти там робиш, так далі, так далі. Але я не здавалася, тому що, знаєте, кожна людина говорить, багато людей довкола нас говорить. Ви, от, наприклад, їдете загальним транспортом якийсь з одного місця в інше місце, і всі в цьому транспорті говорять, але чомусь ви зосереджені увагою саме на щось, ваш фокус кудись. І от так само, коли всі довкола говорили, скажімо так, осуджували за мої зйомки, за те, що я говорю, те, що я доношу широкій аудиторії, я нікого не слухала. Я знала душею, я своїм серцем відчувала, і я йшла і робила те, що хотіла робити. Я не робила тоді, я не вміла робити тоді красиві відео, я не знала тоді взагалі про Reels, взагалі нічого не було відомо. Я брала телефон і робила сторіс із машини. Потихеньку, потихеньку. І коли мене осуджували, забороняли мені це робити, я питала, чому вони це роблять, а саме головне, чи це впливає на мене? Ну, забороняють, ну, посварять, ну, далі що? І все, на тому річ завершується. Вони поговорили, на тому і все завершилося. А ви продовжуєте робити свою роботу. Так само і я. Я продовжувала робити свою роботу. Я не боялася бути осудженою. Ну, тому що, ну, що зміниться, що вони почнуть осуджувати? Що вони мене телефон заберуть? Нехай заберуть. Фейсбук заблокують? Та хай заблокують, можна створити безліч сторінок. Що вони там можуть мені зробити? Я знала, для чого я це роблю. Коли ви вірите в свій продукт і в себе, то ви не зважаєте на те, що відбувається довкола. Якщо ви зважаєте на те, що відбувається довкола, значить ви не вірите ні в себе, ні в свій продукт. Так от у мене до вас буде питання.
Якщо ви не вірите ні в себе, ні в ваш продукт, навіщо ви його рекламуєте і навіщо ви взагалі ведете соцсторінку, де ви говорите про цей продукт? Задумайтесь про це уважно і пам'ятайте, всі ми йдемо шляхом свого божественного призначення. А страх проявлення, чи дійсно він у вас є? Чи, можливо, у вас немає віри?